Ви швидше за все залишаєте інтернет увімкненим на телефоні навіть тоді, коли ви ним не користуєтесь. Здається, нічого страшного, але саме це може стати причиною двох проблем, про які більшість людей навіть не замислюються. Причина номер 1 – фонове використання. Поки телефон у вас в кишені, десятки процесів продовжують працювати в фоновому режимі через інтернет. Що саме відбувається? Додатки перевіряють оновлення і завантажують їх, працює реклама, відправляються аналітичні звіти, хмарні сервіси синхронізують фото, документи, листування, вмикаються автоматичні резервні копії. Навіть якщо екран вимкнений, інтернет працює, а разом з ним розряджається батарея і зменшується доступний мобільний трафік. На деяких телефонах інтернет може з'їсти кількасот мегабайт за один день, а якщо у вас обмежений тариф або ви в роумінгу, це може коштувати грошей. Також це навантаження негативно впливає на швидкодію телефону, особливо якщо йому вже кілька років або він з бюджетного сегменту. Причина номер 2 – ризик стеження і витоку даних. Інтернет – це канал зв'язку не тільки для вас, а й для всіх додатків. І поки він увімкнений, ви відкриваєте вхід для всього, хто має дозвіл на доступ до мережі. Багато додатків мають доступ до вашого точного місцезнаходження, списку підключених мереж, інформації про ваш пристрій, контактів, дзвінків або навіть клавіатури, якщо ви, звісно, давали дозвіл. А деякі додатки, особливо не з Google Play, можуть передавати ці дані третім особам, і ви про це не дізнаєтесь ніколи. Якщо у вас є прихований шкідливий додаток, то увімкнений інтернет дає йому постійний канал зв'язку з сервером. Через це ваші дані можуть витікати в реальному часі, зловмисники можуть отримати доступ до камери, мікрофона або геолокації, і ваш пристрій можуть використовувати як частину ботнету, наприклад, для атак на сайти. І виникає логічне питання, що ж робити? Перше, вимикайте мобільний інтернет, коли не користуєтесь ним. Друге, обмежте доступ до інтернету для додатків у фоновому режимі. Третє, регулярно перевіряйте, які програми споживають інтернет, навіть коли ви нічого не запускаєте. І четверте, увімкніть обмеження фонових даних або використовуйте функцію передачі даних лише через Wi-Fi. Залишати інтернет увімкненим – це зручно, але й небезпечно, якщо не контролювати, що саме ним користується. Також раджу переглянути відео про невідомі трекери, які можуть відстежувати вас без вашого відома.